Ранкова студія телеканалу «Скіфія» продовжує свою роботу. На календарі 31 серпня. Хороший ранок понеділка. Я сподіваюся, що він у нас хороший, є і приємний, таке ж, як моє знайомство з нашою сьогоднішньою гостею Галиною Гуренок, практичним психологом методичного кабінету при управлінні освіти Херсонської міської ради. Галина Миколаївна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Говоримо ми сьогодні про таку особливість, як ліворукість. І от моє перше питання – це причини виникнення цього явища. Вони якось ліворукість успадковуються від батьків, чи є якісь інші, можливо, умови виникнення цього явища?
Ну, перш за все, так слід сказати про те, що існує і ліворукість, да, і так звана лівшість. Тобто це особливість мозку, певна асиметрія мозкової діяльності, яка визначається генетично, частіше за все, але інколи бувають проблеми, які пов'язані, наприклад, з травмами або з вродженими вадами, коли така компенсаторна ліворукість, коли це просто тому, що дитина не може користуватися правою рукою. І більшість, звичайно, це генетична успадкована ознака, яка визначається в тому, що одна з півкуль нашого мозку починає домінувати над іншою для того, щоб забезпечити людині активне життя.
В чому особливості от, взагалі роботи мозку, сприйняття і обробки інформації лівшів?
Ну, ви правильно сказали, що асиметрія, вона в всьому світі, звичайно, є. І тут так само наші дві півкулі, які відповідають за те, як наш організм функціонує, вони не є дзеркальними, вони взаємодоповнюючі, взаємоорганізуючі. І в кожній з півкуль знаходяться свої центри, які відповідають за ту чи іншу особливість психічної діяльності. Так, наприклад, ліва півкуля, вона відповідає за абстрактне мислення, за мову, розпізнавання взагалі всіх знакових систем. Права півкуля відповідає взагалі за образне мовлення, за музичну творчість, художню творчість, за інтонаційні особливості мовлення. Так само, наприклад, і в емоційному плані, якщо ліва півкуля – це відчуття щастя, радості, це відчуття, взагалі позитивні емоції, то права півкуля, вона відповідає за негативні емоції, за сум, за страх, за тривожність. Центри там знаходяться саме в правій півкулі. Але вважаючи те, що нервові шляхи в нашому мозку перекручуються, перехрещуються, то права півкуля керує лівою половиною тіла, а ліва півкуля керує правою половиною тіла.
Тобто, якщо ви лівша, у вас домінуюча права сторона.
Домінуюча права півкуля, да.
Домінуюча – це тобто вона виконує головні функції.
А от
Вона визначає більшість, вона інтегрує в собі всю психічну діяльність і визначає більшість тих функцій, які ми виконуємо.
угу.
Вона якби бере на себе, да, бере на себе керування, інтеграцію.
Провідна. Тобто, якщо ви говорили, що наша ліва півкуля відповідає там за аналіз і все інше, у лівші, можливо, вона такі функції будуть не дуже добре розвинені, так?
Вони будуть трошечки ну, якби, мати певні проблеми. Да? От, наприклад, для дітей, які мають ведучу праву півкулю, для них характерним є, наприклад, недостатня концентрація уваги, перш за все.
Угу.
Потім у них можуть бути порушення зорово-моторної координації, що дуже велике значення має для формування навички письма, читання. Вони можуть мати певні мовні порушення взагалі. І це треба обов'язково враховувати і педагогам, і батькам для того, щоб правильно побудувати стратегію виховання.
Тобто з такою дитиною треба проводити більше часу, коли її, наприклад, вчиш писати, так?
Не стільки більше часу, скільки більш правильно такі організовані умови. Тому що дитина повинна бути впевнена в тому, що в неї все вийде, вона повинна бути впевнена в тому, що помилка – це не привід для нервування, а привід для того, щоб зробити аналіз і покращити свої навички.
Угу.
І для такої дитини обов'язково повинна бути створена дуже така позитивна, спокійна атмосфера, ніяких натисків, ніяких таких конфліктів.
Атмосфера.
Хоч повинна вам сказати, що якщо в родині є дитина ліворука, а всі інші праворукі, то це викликає зразу напруження для всієї родини, тому що всі починають керувати цією дитиною, намагатися її перевчити, дають їй вказівки. Це не найкращий варіант, звичайно, таке соціалізуюче середовище несприятливе для такої дитини. Взагалі найкраща стратегія батьківська – це не фіксувати увагу дитини на тому, що вона не така, як всі. Тобто треба дуже спокійно до цього відноситися.
Угу.
Взагалі є певна стратегія, яка пов'язана з віком дитини.
Тобто, в залежності від віку, треба якось скориговувати свої дії певним чином.
Педіатри, безумовно, да. Справа в тому, що ліворукість як взагалі домінантна півкуля, вона формується не так швидко. Немовлята, вони всі народжуються з обома правими півкулями, а потім вже з розвитком мови починає домінувати та чи інша півкуля. І, ну, наприклад, педіатри можуть визначити генетичну ліворукість у дитини дуже маленького віку, тому що на ведучій ручці починають затухати рефлекси немовлят швидше, ніж на тій ручці, яка не ведуча. І тому, а за іншими якимись ознаками у маленьких дітей ліворукість визначити важко, бо вони одночасно користуються обоїми руками, так само, як обома очима, вухами і так далі. А от після 3-4 років, коли дитина себе вже усвідомлює, коли починає формуватися мова як засіб спілкування, і Саме тоді починається формування домінуючої півкулі. Зазвичай повністю сформована домінанта може бути навіть і в 11-12 років у дитини, тільки ну, якби дозріває, да? І тоді вже можна говорити про те, яка рука буде ведуча. Але починати писати ми ж починаємо раніше, в 6 років. Тому тут повинна бути дуже серйозна робота. Якщо є хоч якесь таке, знаєте, враження про те, що щось не так, не та ручка ведуча дитини, треба обов'язково звернутися до психолога. В минулому році у нас було проведено дуже такий цікавий семінар на базі 47-ї школи для логопедів, бо це і логопедична проблема також, психологів, і вчителів початкової школи, де ми і розбирали методи діагностики ліворукості дитини, і методи корекції, і роботу логопеда, психолога, вчителя саме з ліворукою дитиною, бо там є певні особливості і посадки в класі, бо це дитина повинна сидіти тільки на тому рядочку, що біля вікна, і з краю біля вікна, тому що світло їй треба справа.
Світло повинно, так, не зліва, а справа.
Да. І лікоть дитинки повинен трошечки з парти якби знаходитися за краєм парти для того, щоб було зручніше.
Щоб було трошки зручніше рухати цією рукою.
Да, бо під час писання у дитини повинна опора йде на мізинець. Для лівшів зараз є спеціальні ручки, такі цікаві, які дозволяють їм пристосуватися до писання правильно і так, як їм зручно, тому що можна спробувати.
А можна я спробую? Ви розповідайте.
Да. Зазвичай дитина ліворука, вона сама собі вибирає такий спосіб писання, да, і так пишуть, і зеркально, як права рука, діти пишуть, вибирають да, навіть так, але зошит розвертають трошечки інакше, під іншим кутом.
Тут опора. Отак навіть, так? Угу.
Да. І це все обов'язково потребує уваги і батьків, і педагогів для того, щоб дитина знайшла свій найкращий спосіб писання. Дуже велика проблема для дітей, коли вони пишуть те, що зразочки всі знаходяться зліва. І коли дитина лівою рукою пише, вона закриває зразочок, і дуже важко це робити. Тому зараз існують і прописи спеціальні для ліворуких дітей. І, в принципі, вчитель або батьки можуть і самі допомогти дитині, коли вони переносять зразочок зліва, такий самий зразочок малюють справа, і дитина, працюючи в прописах, орієнтується на той зразочок, який справа, і в неї все відбувається набагато легше. Ну, а взагалі треба дуже таку, знаєте, правильну команду створити для того, щоб навчати дитину ліворуку спокійно, з радістю, щоб вона добре себе почувала в школі, в дитячому садочку.
Галина Миколаївна, а як визначити, є якісь вправи, які можна зробити і визначити, що дитина ліворука?
Ну, скажімо так, визначити може спеціаліст. В місті є навіть спеціальна установа, наприклад, є консультація, така от психолога-медико-педагогічна консультація, куди можна звернутися, і спеціалісти допоможуть визначити з З тим, наскільки дитина ліворука.
Угу.
Але є спеціальні тести, спеціальні такі вправи, які можна провести вдома батькам. Наприклад, кинути дитині маленький м'ячик, такий, який можна спіймати однією рукою, якою рукою вона спіймає цей м'ячик.
Угу.
Дати дитині коробочку і сказати, що там щось цікаве. Якою рукою вона буде активно відкривати цю коробочку, та й рука є ведучою. Да. Скласти ручки в замочок, який пальчик буде ведучий, той. Ну, тут можуть бути проблеми. Да? Я, от, наприклад, правша, але в мене теж лівий палець може бути ведучий, мені так інколи буває.
Угу.
Звернути в трубочку папірець або дати калейдоскоп, цей красивий такий, да, яким оком дитина буде дивитися. Бо інколи є дитина ліворука, праворука, вибачте, а ведуче око ліве, і це теж може бути проблемою при написанні, наприклад, при навчанні дитини письму і читанню.
Оце ж є ліворукі люди і лівобокі, так?
Да, ну, лівшество таке.
А чим вони відрізняються між собою?
Ліворукі – це тільки центр, який відповідає за активний рух, знаходиться в правій півкулі, і дитина користується тільки лівою рукою. Більшість ліворуких, вони одночасно і повністю лівополушарні. А є люди, які мають ліву руку, але деякі інші функції можуть бути сконцентровані в лівій півкулі. Тобто треба визначати і ліву руку, і ведучу руку, ногу, вухо і око. Наприклад, дати дитині годинничок механічний, послухай, як цокає, до якого вуха вона його притулить, то вухо є ведучим.
Тобто, якщо ми визначили вушко, ручку, там, ніжку, і воно все ліве, то значить лівобока.
І око, да. Да,
А якщо тільки лівою рукою користуються, все інше, то це ліворука.
то це може просто лівша, яка, да, таким чином пристосована.
Галина Миколаївна, існує така думка, що лівші – це люди обдаровані, геніальні, це правда чи ні?
В принципі, да. Ну, я повинна вам сказати, що я впевнена, що будь-яка дитина обдарована. Потім ми можемо або розвинути це, або ні. От. Але якщо взяти, наприклад, перелік людей, які були ліворукими, залишили свій да, вагомий вклад в історію людства, наприклад, Леонардо да Вінчі, да, то, звичайно, серед геніальних людей ліворуких дуже багато.
Вагомий вклад,
Ейнштейн, ну, можна перелічити багато. Проблема в чому? Проблема в тому, що, ну не проблема, перевага їх в тому, що вони дуже чутливі через те, що права півкуля більш така, ліва півкуля, да, емоційна, да, вони дуже чутливі, вони дуже легко сприймають напівтони, наприклад, да, творчість взагалі знаходиться саме в правій півкулі, тому дійсно ліворукі люди такі більш образні, більш цікаві, більш креативні.
емоційні сектори більше розвинені. Угу. А якщо говорити про, наприклад, Олександра Македонського, який був воїном, або ж Ньютона, який був фізиком.
Ну, я повинна сказати, що воєнна стратегія – це теж певним чином іскусство, да?
<laughs>
Це теж мистецтво, да, така серйозна.
Мистецтво. Ну, так.
От.
Галина Миколаївна, а дитина от вона може на все життя залишитися ліворукою, або ж, якщо батьки захочуть внести певні корективи, її можна перевчити. Це можна робити чи не можна? Як це на дитину впливає?
Ну, я вам скажу такий факт, що з усіх дітей, які заїкаються, третина – це переучені лівші. Тобто це дуже серйозне втручання в роботу нейрофізіологічних функцій нашого організму, яке може привести до серйозних проблем.
Навіть отаке можливо.
Дивіться, у дитини центр активного руху знаходиться в правій півкулі, вона ліворука, а ми починаємо заставляти її писати правою рукою. Тобто настільки її активізуємо цю півкулю, що одночасно активізуються і негативні емоції, і страх, і тривожність, і формуються ті неврози, які потім дуже серйозно впливають на стан дитини. Тому дитину не можна перевчати, але можна спробувати ото у віці 3-4 роки, коли ще тільки формується домінантна півкуля, тоді можна, ну, запропонувати їй користуватися правою рукою, не активізуючи на цьому увагу, не наголошуючи на те, що ні, бери праву руку, не давити на дитину.
Може створювати якісь там певні умови?
Пропонувати, да, можливо. Тобто давати в обидві руки ручку. Більш такий, наприклад, там малює дитина різними олівцями, той олівець, який там ведучий, наприклад, зелена трава, дати праву руку, а там жовтий олівець ліву руку.
Угу.
Тобто намагатися їй пропонувати, але не налаштовувати її дуже так активно. І якщо дитина опирається, обов'язково припинити це і вже хай робить, як їй зручніше. От.
А лівші, вони в основному дуже емоційні і чуттєві, коли навіть якщо батьки почнуть на них кричати, можливо, якийсь зрив або ж відсторонення, і тому це треба дуже обережно робити.
Очень, дуже обережно треба відноситися до будь-якої дитини, кричати на ніяку дитину не можна. З усіма проблемами можна дійти до ладу спокійним тоном. Але дійсно, якщо ліворуку дитину поставити в такі умови, які вона не почуває себе комфортно, оцей її стан негативний, проблемний стан, він і закріплюється, да, і може спричинити і затримку розвитку, і неуспішність шкільну.
І затримку розвитку.
Дитина, яка в неї не виходить, вона опускає ручки, не хочу робити нічого, не буду цього нічого робити, тому що в мене все одно не вийде, ніколи не вийде, тому не чіпляйтеся до мене. Тому треба найкраща стратегія батьківська і вчительська – це максимально комфортні умови, спокійний свій темп, для який дитині це зручно, для того, щоб оволодіти навичками. Ну, там дуже такі прості елементи, але, наприклад, це легко зробити зразу, да, і будь-яке порушення легше попередити, ніж потім його коригувати. Наприклад, ліворука дитина інколи пише дзеркально, да, або коли їй потрібно прочитати слово, вона не знає, не зразу усвідомлює, з якого боку його починати читати. Тобто вона бачить його цілком і з першої букви чи з останньої, з якої букви починати читати. І тому батьки проводять, перед кожним словом проводять рисочку, міточку, точечку, і дитина зразу орієнтується на цю точечку, поступово запам'ятовує алгоритм, і далі вона вже не має таких проблем з читанням, які могли б бути, якби цю дитину, наприклад, намагалися навчити читати швидко, скоро чтення і все інше.
Тобто існують отакі, от, ви дуже багато сьогодні дали нам корисних порад, малесенькі нюанси, але при виконанні них можна набагато швидше і легше організувати оцей ось процес навчання.
Да? Полегшити, да.
Галина Миколаївна, зустрічається такий термін в літературі, як амбідекстрія. Хто такі амбідекстери і чи багато їх серед нас?
Це люди, ну це переклад буквально, це обидва руки. Тобто люди, які одночасно можуть вільно володіти правою і лівою рукою, і для них не є проблемою якась домінуюча півкуля. Тому, ну, якщо ми говоримо про те, що взагалі зараз збільшується кількість ліворуких людей, але одночасно збільшується кількість амбідекстрів. Тому зараз така ситуація, особливо у дітей, вона досить розповсюджена. В принципі, це непогано. Наприклад, в практиці Василя Олександровича Сухомлинського було обов'язкове навчання дітей максимальній роботі двома руками. Клей, ліплення, малювання. І це дуже добре, тому що він взагалі вважав, що всі здібності дитинки знаходяться на кінчиках її пальчиків. І
Їх обов'язково треба розвивати з обох боків.
обов'язково треба розвивати. Да? Ну, це еволюційний процес. У нас взагалі людина як біосоціальна істота функціонувала і створювалася, да, так, коли одночасно розвивалася рука з знаряддями праці, мова і мозкова діяльність, розумова діяльність, свідомість.
Галина Миколаївна, от я в літературі зустрічала такий цікавий факт, можливо, це не факт, можливо, це неправдива інформація про те, що жінки, яким за 40, частіше всіх інших народжують лівшів. А ви знайомі з такою інформацією?
Ні, це не трошечки не так, швидше за все, це генетично визначена ознака, тому вона більше залежить від генотипу батьків. І, наприклад, якщо ми визначаємо ліворукість дитини, то перше питання, яке ми задаємо, чи є у вас в родині ліворукі люди?
І тоді в якомусь поколінні, першому, другому, третьому, обов'язково воно проявлюється.
Друге. Да, воно може проявитися, да. А від віку це не залежить.
Що ж, Галина Миколаївна, дуже багато ви сьогодні корисних порад дали нашим телеглядачам. Я впевнена, що їм було дуже цікаво. Я вам дякую, що завітали на нашу ранкову програму. Я нагадаю, що сьогодні у нас гостювала Галина Гуренок, практичний психолог методичного кабінету при управлінні освіти Херсонської міської ради. Я вам, Галина Миколаївна, кажу до нових зустрічей, тому що я впевнена, що вони будуть.
Дякую.
Ну а нашим телеглядачам я анонсую хорошу музику.
На все добре.